Привіт, друзі! З вами Павло Себастьянович. І давайте проговоримо останні події, які відбуваються в нашій країні. Приїхав пан Блінкен, і одразу в нашій блогосфері з'явилася якась така загальна думка, нібито війна вже припиняється, що можна розслабитися і, ну, таке враження, як, ну, колись було, коли два-три тижні, ну, два-три місяці до кінця року і так далі. Але ми бачимо, що вже йде третій рік. І як справедливо каже пан Олесь Даній, війна може тягнутися ще чотирнадцять років. Ну, минулого року він казав п'ятнадцять, і сходячи із того, що Путін може прожити в здравому умі і керувати державою запросто ще п'ятнадцять років. І що ж так вразило наших блогерів, наших інформаційних діячів, що вони вирішили, що вже закінчується війна і що можна вже розслабитися? Ну, по-перше, Блінкен, як завжди, виступив перед людьми, поспілкувався, пішов до студентів і таку промову зробив, в якій сказав, що Україна завжди буде за підтримкою Америки, що Америка поруч до кінця, завжди буде допомагати, що в них є план для України і для, прямо для перемоги, і для відбудови, і що всі країни разом з Америкою будуть допомагати Україні і будуть надавати і зброю, і гроші, тобто є і фінансовий, і військовий план. І таких декілька цитат, я вам зараз їх зачитаю, які такі дуже мені сподобалися. Він каже, що те, що потрібно зробити в Україні, це і боротьба з монополіями, це і лібералізація ринка, і ринку, і боротьба з відмиванням коштів. Ну, і те, що Путін зруйнував, Росія має оплатити, щоб це було відбудовано. Ну, все це справедливо, все це потрібно зробити. Але як це робити, ніхто не знає. Тобто він наприкінці, от мені дуже сподобалася цитата, він сказав, що ми десятиліттями Сполучені Штати Америки допомагають будувати цю систему. <laughs> Тобто ці реформи, які відбуваються в країні, Америка, з'ясовується, десятиліттями допомагає. От особливо він наполягає на антикорупційній реформі, що вона дуже успішна. Тобто зараз, коли вся країна просто кричить від корупції, тріщить по швах від корупції, приїжджає Блінкен і каже, що це ж Сполучені Штати десятиліттями займаються антикорупційною цією реформою. Це дуже дивно таке чути. чути. Далі. В Україні будуть ресурси на своїх військових. Український економічний потенціал зможе розвивати, якщо інвестори зможуть розраховувати на рівні правила гри. Якщо українці повірять, що можуть тримати свій уряд підзвітним, вони зможуть полагодити те, що не працює. <laughs> Тобто, якщо українці повірять, що вони зможуть щось змінити, вони це змінять. Ну, тобто, зрозуміло, що зараз, зараз все дуже погано. От ще одна цитата. Зараз реформи отримують підтримку на папері. Вони мають реалізовуватись. Зокрема, має бути викоренена корупція раз і навжди. Перемога на полі бою дасть Україні можливість не бути частиною Росії. А перемога над корупцією дасть Україні можливість не бути схожою на Росію. Тобто зараз Україна нічим не відрізняється від Росії. Так каже нам пан Блінкен. Тобто приїхала людина, і от все споганило. Тобто всі ми вважали, що в нас демократія, що ми відрізняємось від Росії, а з'ясувалося, що ми такі самі, як Росія, і потрібно працювати над собою, над урядом, брати під контроль уряд для того, щоб ми хоча б трошечки відрізнялися від Росії. Все більше Блінкена не можна пускати в Україну. Зіпсував весь імідж нашого уряду і пана Зеленського як головного корупціонера. Далі в нас була така подія ще, що Путін поїхав до Китаю і там зустрічався з Сі Цзіньпінем. І чомусь всі вирішили, що Китай має натиснути на Путіна, і Путін має сісти за стіл перемовин. Ну, я не знаю, чи може хтось взагалі в цьому світі <laughs> натиснути на Путіна. Ну, от я, я не бачу таких, ну, і, і якщо є у когось думка, що Сполучені Штати разом з Китаєм якось домовились за двополярний світ, і вони будуть удвох тиснути на Росію, то ми ж зараз бачимо, що Сполучені Штати почали торговельну війну з Китаєм, підняли пошлини, заборонили імпорт деяких товарів. Тобто це, ну, це справжня війна. Тобто для Китаю це дуже потужний удар. Так як же Сполучені Штати і Китай можуть діяти разом, коли Сполучені Штати об'явили війну торговельну Китаю? Тобто вони штовхають Китай і Росію на ще більше зближення.
Як же вони <laughs> примусять Путіна сісти за стіл перемовин? Ну, у всіх в блогосфері таке відчуття, і всі такі коментарі надають, що нібито ось-ось буде стіл перемовин і якось щось там за цим столом вирішиться. Я не можу собі уявити. От я не можу собі уявити, може ви мені щось там напишете, але зараз Росія йде в наступ. Тобто всі ми це бачимо. Тобто Росія просто наступає. В нас немає зброї. І це, ну, якісь божевілля. Да? Тобто ми кожного дня читаємо про ці закупівлі на триста мільйонів, чотириста мільйонів, два мільярди, один мільярд. Кожного дня по два мільярди наш держапарат викидує на якусь тилову херню. Національна поліція скуповує джипи, автозаки, легкові автомобілі. Ліси України, державне підприємство, закуповує джипи ці Рено Дастер постійно. Тобто у всіх дохреніща грошей. Міністерство фінансів зараз написало, що за перший квартал витрачено дев'ятсот шістдесят, тобто майже трильйон гривень. Це з центрального, з державного бюджету. А ще є місцеві бюджети. Там теж буде десь там сто-двісті мільярдів. Тобто, розумієте, ми в цьому році витратимо також, як і в минулому році, більш ніж чотири трильйона гривень. Тобто це і більшість цих грошей витрачається на тилові цілі, на утримання чиновників, яких там більше ніж півтора мільйони, на якісь закупівлі, будівництва, добробут чиновників, озеленення, тачки, офісна техніка, програмне забезпечення. Все не стосується фронту. І це просто, ну я не знаю, <laughs> прямо зараз там Росія переходить кордони, з півночі наступає, немає зброї, щоб зустрічати, і наші фінансисти кажуть, ну немає грошей. До чотири трильйона витратимо на тилові цілі, а на війну немає. На війну немає грошей, на зброю немає грошей. Зараз слухав Юрія Луценка, це, ну якщо пам'ятаєте, екс-генпрокурор був такий за часів Порошенка. Так він каже, що зробили депутатський запит, Міністерство оборони сказало, що за перший квартал до Збройних сил України поставлено сто вісімдесят тисяч дронів. сто вісімдесят тисяч дронів. Але Міністерство оборони не сказало, а хто постачальник? Тобто це загалом всі, тобто збро... не закупили Збройні Сили України, а Збройні Сили отримали. Тобто це дрони, які привезли в основному волонтери. Як каже Юрій Луценко, один тільки Петро Порошенко поставив там п'ятнадцять тисяч. Також він каже, що наші всі мільярдери, і Рінат Ахметов, і Пінчук, тобто всі, у кого є гроші, поставили десь таку кількість, тобто по десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч дронів. Тобто А також багато дронів поставили місцеві ради, мери, Кличко, Філатов, Сухомлін з Житомира. Мери збирають кошти, з місцевих рад купують дрони, відправляють на фронт. Так а скільки закупило <laughs> Міністерство оборони? Тобто, якщо порахувати, так там буде менш ніж сто тисяч за квартал. Коли Камишин нам казав зі своєю там заступницею, виступали, казали, що буде два мільйони дронів на рік. Ну, Зеленський казав один мільйон дронів на рік. Де ці дрони? Де ці гроші? Куди витрачають? Ну, тобто гроші виділяються, а дронів немає. Ось вам результат. І зараз ми бачимо, ну, Національний банк продовжує схему з депозитними сертифікатами. І всі фінансисти його хвалять, і його банкіри хвалять, йому якісь там премії дають. Тобто кожного дня Національний банк перераховує триста мільйонів гривень комерційним банкам, як відсотки по депозитних сертифікатах. Незрозуміло, навіщо це нам, народу, навіщо це армії, навіщо це країні. Вони кажуть, Нацбанк не може надрукувати грошей, щоб профінансувати виробництво зброї, тому що буде інфляція. Ну добре, буде інфляція. Нехай долар буде не сорок гривень, а п'ятдесят. От нехай, на десять пунктів, нехай буде дорожче долар. Але можна надрукувати чотириста мільярдів гривень і закупити на ці гроші дрони. Мільйони дронів на ці гроші закупити. І антидронові системи, і реби, все що завгодно, міни, міномети закупити, і щоб не гинули наші хлопці. Тобто зараз там десять тисяч загине, і це буде ціна, економія десяти гривень на доларі. От як, як от рахують, мені цікаво, в Національному банку. Тобто втрати на фронті, тому що немає зброї. І те, що вони тримають інфляцію, тримають курс долара. То якщо п'ятдесят гривень за долар і десять тисяч людей залишаються живими. шістдесят гривень за долар і двадцять тисяч людей залишаються живими. Ну, як можна ж порахувати, що люди зараз без зброї там гинуть, а вони тримають курс. В золотовалютних резервах сорок три мільярди доларів просто лежить під час війни. Ну, це ж резерви золотовалютні. Під час форс-мажору їх потрібно витрачати. Прямо зараз форс-мажор. Один мільярд можна витратити на зброю? З сорока трьох мільярдів золотовалютних резервів. Припинити цю схему з депозитними сертифікатами вже можна? Ну вже все, устаканилась банківська система. А у них є стратегія, фінансова фортеця. Вони для себе зробили фортецю, про себе дбають, про банки дбають, про свій добробут дбають. Все в них класно. А країна хрен з нею. Нехай країна там живе якимось своїм життям. Ми тут в Києві, нам тут на Інститутській вулиці дуже класно живеться.
Це те, що робить Національний банк. А міг би профінансувати закупівлю зброї, як фінансував велике будівництво. Тобто велике будівництво було профінансовано Національним банком. Укравтодор випускав цінні папери, які скуповував Укргазбанк, а потім під ці цінні папери Нацбанк давав рефінансування під заставу цих цінних паперів. От ось і вся схема. І зараз прямо потрібно, щоб Національний банк купив у Міністерства фінансів на чотириста мільярдів військових облігацій. Під нульовий відсоток. Під нульовий відсоток. І на ці гроші закупити зброю, щоб Міністерство оборони закупило дрони на чотириста мільярдів. Що тут не ясно? Країна в вогні, країна воює, вони дбають про фінансову фортецю. Така ж сама поведінка Міністерства фінансів. Розробляють національну стратегію доходів, думають, як закрити ФОПи, як з карток списувати гроші у громадян, блокують підприємства, блокування податкових накладних досі продовжується. А на самом деле що відбувається? Вимивання фіктивного П Д В, обнал через закупівлі. Зараз журналісти Української правди розкопали, що на фортифікаційних спорудах тільки скільки грошей виведено на фірми однодневки. Ось вам приклад того, як робиться політика в Україні. Тобто зараз йде війна, а із бюджету гроші вимиваються от на таку херню. І це все залежить від цих людей, від Андрія Пишного, від нього залежить монетарна політика. Чи будуть гроші в економіці, чи буде кредитування, чи буде вироблятися зброя, чи буде хтось купувати цю зброю. Держава буде купувати зброю чи ні? Міністерство фінансів розробляє бюджетну політику. Скільки будуть отримувати чиновники? Чи будуть продовжувати судді по триста тисяч отримувати? Топ-менеджери міністерств будуть по триста тисяч продовжувати отримувати? Чи буде далі дев'ятнадцять міністерств працювати? Навіщо вони нам дев'ятнадцять міністерств? Зараз прямо. Півтора мільйони чиновників утримується. Ну, включаючи місцевих чиновників, яких там дев'ятсот з чимось тисяч. Це ж все бюджетна політика. Це міністр фінансів розробляє. Сергій Марченко розробив таку концепцію нам на двадцять четвертий рік, щоб утримувати усіх цих чиновників, населення зменшилось на третину, території зменшилось на скільки там відсотків, а витрати виросли. Оце бюджетна політика. Ну і фіскальна політика пана Гетманцева, щипача гусей. Фіктивний П Д В, контрабанда, контрафакт, табак, алкоголь, онлайн-казино, фіктивний експорт і фіктивне відшкодування П Д В знову. Ну і основне блокування податкових накладних. Сама велика корупційна схема.
по блокуванню податкових накладних. От так живе наша країна. І тут чомусь всі вирішили, що будуть перемовини. Звичайно, для чиновників це просто манна небесна, що все залишиться як є. От війна припиниться, а ми на своїх місцях продовжимо піліти цей бюджет. Я не знаю, хто тут, які позитивні бачить результати. Звичайно, було б добре, якщо б війна припинилася. Тому що наше військово-політичне керівництво не вміє воювати. Не вміє, не хоче воювати. Наш економічний блок не хоче піднімати економіку, виробляти зброю. Ніхто не хоче нічого міняти. Усі хочуть, щоб залишилось так, як є. І в такі, в такій ситуації, звичайно, краще от просто зупинити, щоб все зупинилося зараз, як є. Поставити крест на нашому майбутньому. Але це краще, напевно, ніж просто буде знищена вся країна. Але я не бачу причин для Путіна, чому він має зупинитися. Ну, припустимо, всі наші корупціонери готові сідати за стіл, підписувати будь-яку там згоду, угоду, договорняки. Ну добре, а Путіну зачем? Ну навіщо Путіну? Ну, припустимо, йому скажуть американці, китайці, послушай, дружище Путін, скажи нам, чого ти хочеш, і ми все зробимо, тільки залиш Україну в спокої. І Путін починає викладати на стіл свої хотілки. Скаже, ну, по-перше, зберіть знову той суд в Гаагі, чи який там суд виніс мені якийсь там вирок, що я злочинець. І приберіть це рішення, да, скаже Путін. Потім скаже, так, зніміть, будь ласка, всі санкції, жодних санкцій не повинно бути. Третє. Розблокуйте всі мої гроші, всі золотовалютні резерви, все майно, яке було заарештовано російських олігархів і Росії. Оце пер-, перші три умови, які будуть. Розумієте? Це будуть перші три умови. Тобто, щоб Путін почав спокійно торгувати за всім світом і нічого не буде відбудовувати, нікому компенсовувати, не нести жодні відповідальності. Це будуть такі умови Путіна. Які ще будуть умови? Ну, що можна ще вигадати? Ну, звичайно, що всі території, які зараз окуповані Путіним, Україна має визнати як російські. Ну, буде така умова? Якщо до Путіна хтось прийде і скаже, залиш у спокій Україні. Він же буде виставляти свої умови. Ну, кажуть, що зараз є е, якась зброя в Україні, яка може посилити нашу переговорну позицію. Можливо. Сьогодні був потужний удар по нафтопереробному заводу російському. Можливо. Можливо, буде якийсь там нові поставки цієї зброї, і дійсно Україна зможе нанести якийсь потужний удар по Росії. Але в Росії теж є важелі впливу. Я не думаю, що Росія застосувала все, що в неї є. Тому, тому я бачу тільки один шлях – реформування країни, реформування державного управління, тобто це народовладдя, скорочення, радикальне скорочення державного апарату, залишити виключно чотири міністерства в центрі. Це Міністерство фінансів, оборони, юстиції і Міністерство зовнішніх справ. Крапка. Всі решта функцій на місця. Тобто на місцях все вирішується. Суди, прокурори, муніципальна поліція, все це на місцях. І тоді починати розбудовувати воєнну економіку. Тобто ті гроші, які витрачалися на весь цей державний апарат, спрямувати на закупівлю озброєння. У нас резервів дохреніща. Всі ці резерви потрібні на розробку, на закупівлю озброєння. Будувати потужну економіку, будувати своє озброєння, свої військові заводи. Це все нескладно робити. Підприємці все це зроблять. Потрібні тільки ресурси і законодавча база. Тобто закони потрібно реформувати, переписати все. Навіть не переписати, а просто відмінити. Все це, що Гетманцев так прийняв. Звичайно, потрібна негайно податкова реформа. В такому вигляді неможливо працювати. Ці служби, податкова, митниця, БЕБ, повинні бути ліквідовані. Не реформовані, ліквідовані, їх не повинно бути. Тож потрібно усвідомити, що там є внутрі цих організацій працюють злочинне угрупування. Ви не можете їх реформувати. Вони працюють як часи. Вони не ламалися ніколи. Тому потрібно ці три служби просто ліквідувати, їх не повинно бути. Зараз, поки йде війна, потрібна проста податкова система. От як Гетманцев на початку війни зробив два відсотки з обігу. Оце потрібно так зробити. Замість П Д В два відсотки з обігу. Замість податку на прибуток – податок на вивідний капітал. Це найпростіше, що зараз можна зробити. Або ще один податок, один відсоток з обігу замість податку на прибуток. Простіша система. І митниця не потрібна. Всі товари движуться паралельно з грошима.
І можна знімати і П Д В, якщо він залишиться, або податок з обігу в момент перерахування грошей. Не потрібна митниця зараз. Зовсім не потрібна. Митниця зараз блокує постачання всього необхідного для України. Всі ці правила, які створені, митні правила, вони зараз блокують постачання всього необхідного для України. Просто потрібно прибрати митників, нехай все, що має заїхати в Україну, нехай заїжджає. Нам все зараз потрібно, будь-що нам потрібно. І просто з обігу підприємці будуть сплачувати гроші. З кожної транзакції, що куп-, щось купується, платиться простий податок. Все, крапка. Потім закінчиться війна, як наш люблять чиновники казати, після війни. От, після війни зробимо іншу податкову систему. Зараз потрібна простіша податкова система. От така концепція, друзі. І якщо ми цього не зробимо, тобто країна не буде реформуватися, а отак по старинки будемо, отакі по чотири трильйони викидати на свій держапарат, ну, лінія фронту буде рухатися до Києва. Тобто є, я думаю, що десь є та межа, місце на карті, куди підійде лінія фронту, коли все те, про що я кажу, почнуть робити. А поки що все у нашого держапарата нормально. Тому все йде по плану. Тільки невідомо, чий цей план.